Ті, хто буде займатися цим розслідуванням, чітко розуміють, що питання не стоїть під словом Україна. Питання стоїть певні представники влади України. Вони розділяють ці поняття. І Америка і далі хоче допомагати Україні, українському народові, але абсолютно не хоче, щоб на керівних посадах в Україні стояли люди, які крали і продовжують красти гроші американських податкоплатників, які перепродували цю допомогу, а в певних моментах і відправляли її за кордон, в воюючі інші країни. Уже це в Сполучених Штатах достатньо чітко обговорюється, що певна зброя чомусь з'явилася не в Україні, а з'явилася в інших країнах, де помінялась не так давно помінялась влада. Тому окремо, я думаю, що окремий департамент чи управління федерального ФБР американського буде займатися безпосередньо розглядом питань, куди і як були використані гроші. І багато хто з представників влади буде відповідати за це. І там вже достатньо все чітко, в певних моментах за такі корупційні скандали уже американське судочинство буде судити за американським законом. І саме якраз такий приклад в певних моментах допоміг боротися з корупцією в певних країнах Латинської Америки, коли ті, хто крали в тих країнах, потім відбували терміни де? Уже в американських в'язницях. Тут навіть цьому не треба сумніватися. Знайдуть всіх ті, хто крали американські гроші, і всі понесуть відповідальність.
Так, дуже би хотілося, щоб були якісь результати, але знову ж таки виходить так, що ми сподіваємося на якусь зовнішній вплив на нашу владу від американців чи Європейського Союзу, а тут всередині країни ми чомусь нічого не можемо з цим зробити, тому що рівень корупції, він ну дійсно вражає просто.
Він зашкалює.
Журналістам хочуть закрити рота, пропонуючи різні законопроекти про нерозповсюдження інформації з реєстрів там. Слухайте, давайте згадаємо, скільки вони не хотіли, депутати, відкривати свої декларації, мотивуючи це тим, що нібито ворог дізнається, які статки у кожного мільйонера чи олігарха в Україні. Та що ворог не знає цих, не має цих даних? Та має, звичайно, ви не хочете людям показувати. Щоб потім у людей під час війни в цьому загальному зубожінні в країні у людей очі на лоба полізуть, коли вони побачать ці статки і звідки ці гроші взялись. Просто чомусь на це постійно закриваються очі і ображаються на журналістів, на розслідувачів, на таких, як ми з вами оце говоримо, обговорюємо. Ну, що ж ви це підігруєте ворогу? Оце так називається.
Питання: ворог у них який? От для мене ворог – це Російська Федерація на чолі з паном Путіним. А у них ворог який? От якраз їхня бездіяльність і в певних моментах діяльність підігрує ворогам. Це вони своєю корупцією розвалюють країну, руйнують нашу незалежність. Це вони подають приклади того, що рівень довіри з боку тих країн, що нас підтримують, достатньо серйозно падає. Тому вдало використоване кліше, що коли ти говориш правду, це підігруєш ворогу, не треба на це вестись. Правда завжди, яка б вона не була колюча чи не колюча, буде правдою. Не треба цього боятися. І ситуація насправді полягає в тому, що так, ми формуємо, що хтось за нас щось зробить. Сподіваюся, що так і буде в певних моментах, але і ми всередині країни мусимо задавати питання, таких як пан Близнюк і пан Кривонос мусить бути значно більше, які піднімають ці питання. І саме цього боїться влада. І саме тому влада і маніпулює, розповідає, що ми там такі погані. Саме тому влада направляє свої спецслужби, які влазять в наші домівки, намагаються щось підкинути або поставити додаткову прослушку. Це дії влади, це вже не знаю, як це назвати. Це навіть вже не боротьба з демократією. Вони формують такий потужний диктаторський режим з певними елементами демократизму такого наносного. А насправді вони вже перетворилися на режим на рівні Лукашенка і Путіна, тільки під іншим прапором і під іншими лозунгами. Вони не думають про власний народ і про безпеку власної країни. Вони думають про свою дупу, про свої кишені.
Дивіться, от вчора мало відбуватися засідання в Дніпрі, судове засідання по справі нападу на військовослужбовця і його незаконного позбавлення волі до Миколи Тищенка, народного депутата, колишнього «Слуги народу». Він не з'явився на це засідання, і це вже не вперше він не з'являється на засіданні. На це ніяк не реагує. Ні Офіс президента ніяк не реагує. Я не бачу, щоб було якесь засудження, була якась хоча б реакція. Тобто Тищенку це можна, тому що він наближений. А як тоді, який приклад будуть показувати тоді іншим? Тим більше по відношенню до військовослужбовців.
Ну, вони ж себе вже окремо, розумієте? Біда полягає в тому, що люди, які не сформовані були в свій час державою і родиною, що стосується патріотизму, професійності, нормальному розумінні націоналізму, дійшли до влади. І люди не думають, як би покращити ситуацію в країні, вони думають тільки, як покращити ситуацію для них особисто.
Тому і правила вони визначили, що для народу закон, а для наших, розумієте, не їхніх, все як треба. Вони жодної людини, яка за їхнє царювання попалася на потужний корупційний скандал, жодної людини не посадили. Ну, подивіться, кого? Мільярдні суми пропали, всі про це знають. Когось відправляють послом в певні країни, когось за сотні вкрадених вагонів гуманітарної допомоги, наприклад, Запорізької цивільно-військової адміністрації. Де ці люди? Де вони зараз знаходяться? Нічого немає. Тому влада абсолютно ігнорує народ, і вони впевнені, що народ і далі буде мовчати. Так само, як і свій час уже вони настільки впевнені, що і серед керівного складу Збройних сил України немає тих людей, які б могли задавати певні жорсткі питання владі, чому щось не діє. Бо такої зневаги, яка є з боку політичного керівництва до військових, ну, важко уявити.
От дивіться, ви зачепили про послів, дипломатичну службу, зараз пішло велике перезавантаження послів. От ця тенденція відправляти, скажімо, збитих качок на посади послів. Я зараз не про Залужного говорю, тому що Залужний у нас, я вважаю, що він в засланні. Я не знаю, можливо, зі мною не погодяться, але це заслання. Але я впевнений, що він буде виконувати свою роботу так, як треба. Я ось дивився нещодавній ролик, який з'явився, відеоролик з привітанням з професійним днем Валерія Залужного. Досить впевнено, зрозуміло, людина говорить. І в мене таке враження, що я боюся просто, що в Офісі президента знову почнуться ревнощі. Тому що там же ж, у нас же ж найкращі хто? Актори і ті, які виступають, і оратори. У нас же ж вони на Банковій знаходяться. Тому от в цьому контексті, як ви оцінюєте оці дипломатичні перезавантаження?
Ну, все дуже просто. Вони готують для своїх щурів ті мостики, по яким вони будуть тікати. Вони розміщають певних людей, яких відправляють на посади послів, і абсолютно не переживаючи, що ці люди не мають аніякого дипломатичного хисту, не мають ніякої освіти. Навіть той же самий генерал Залужний мав вже реально законну освіту, яку отримав у Острозькій академії, що стосується міжнародних відносин.
А й вони там на певні посади відправляють або якихось людей, які потім паляться на грошах з певних посад наших прокурорів, або якісь стриптизерші, які провалять певні процеси. Вони прилаштовують сюди своїх. Вони знов-таки ж не думають про державу. І <clears throat> той потужний збій кар'єрному рухові наших дипломатів навіть складно уявити. І величезна кількість людей зараз, які працювали в системі нашого Міністерства зовнішніх справ, задаються питання, а якого біса я вчився, а якого біса десь я там служив на певних посадах, в певних посольствах, консульствах, коли приходить якийсь дядечка або тьотечка, яка абсолютно далека від дипломатії, які в певних моментах, як у нас один з знятих керівників, послів, постійно путав Чехословакію з Словенією, так буває. Тому вони ж зруйнували будь-цю систему. Вони почали руйнувати з самого приходу, коли почали знищувати Академію при президенті України. Той навчальний заклад, який формував безпосередньо еліту. І питання навіть не в рівні підготовки еліти, хоча там добре вчили, а в рівні, щоб був навчальний заклад, де людям вкладали правила поведінки держслужбовців і правила взаємовідносин держслужбовців. Вони це зруйнували. І потужний провал пішов після руйнації цього навчального закладу. Вони знищили організацію, яка, умовно кажучи, вчила людей грати за єдиними правилами. І вони стали встановлювати свої правила. Вони перш зразу ж встановили правило, що їм Конституція до лампочки, і наша нам адміністрація президента, давай ми створимо офіс. А офіс, коли рано чи пізно почнуться розслідування, вони задають питання, так почекайте, ми ж створили офіс, але ви ж це прийняли, ви ж це змовчали. Бо легітимності в офісі президента абсолютно ніякої нема, бо в Конституції зміни ніякі не вносились, ніяких не проводилось змін Конституції. Так само, як і зверніть увагу, як вони маніпулюють і виступають не перші посадові особи з серйозними якимись певними виступами, виступають люди під назвою радники. І коли ми знову почнемо задавати питання по розслідуванню їхніх бездіяльності, вони скажуть, так я радник, що ви хочете? Я вам радив, а висновки робили ви. Це знов чергова юридична і інформаційна маніпуляція з боку цієї влади. І треба розуміти, що ці люди абсолютно далекі від питань зміцнення держави. Вони гарно маніпулюють питаннями зміцнення держави, розповідають, що вони роблять. Але ну, от простий приклад, знов-таки ж, вони за перемогу чи не за перемогу. От у нас Один з останніх ударів по потужній організації, яка виробляла ракетну зброю, це, до речі, був вже третій такий потужний удар. Пам'ятаєте, ну не третій, їх було більше, але такі от потужні були це в грудні минулого року. І це було пов'язано з витоком інформації з державних джерел на рівні інтернету, де було показані всі взаємовідносини підприємств, які виробляли ракетну зброю. Потім влітку, але влітку на це не звернули увагу, бо тоді була трагедія, в той же день ракети ударили по дитячій лікарні Охматдит. І зараз оце вже знесли все повністю в нуль. А що наш Кабінет міністрів за рік не міг знайти нормальне підприємство, фонди якого можна використати для конструкторського бюро «Луч»? Рік Кабмін палець об палець не ударив. В тому самому Києві більше ніж достатньо підприємств, які мають надійні бомбосховища, надійні підземні цеха, але це не було зроблено. То цей Кабмін за перемогу чи не за перемогу? Це один з таких прикладів. А таких прикладів можна приводити більш ніж багато. Тому не сприймайте людей по лозунгам, а сприймайте людей по їх діям.
От ми вже неодноразово з вами говорили, що, в принципі, є всі ознаки підготовки до виборів в наступному році. Мені просто цікаво в цьому контексті, кого може із військових влада використовувати для того, щоб, тому що влада бачить, що є запит на військових. У військових найбільший рівень довіри. Незважаючи на всі негаразди, Мар'яна там хай обзиває совком, можливо, і між собою можуть обзивати одне одного совком, але у людей, у всієї України найбільший рівень довіри – це рівень довіри до Збройних сил України. Якщо говорити про особистостей, це Валерій Залужний. Потім там Буданов. Я, знову ж таки, я не знаю цих, скажімо, характеристик і аспектів, завдяки чому люди йому довіряють. Можливо, за справи, можливо. Але, тим не менш, все це військові. Президент, далі йде президент. І цей рівень довіри, він падає. Я дуже боюся, що влада, використовуючи всі механізми, буде використовувати військових якраз в цих передвиборчих цілях. Якраз в тому, щоб прикрити себе і показати, дивіться, ось наші представники, вони військові, вони воювали, вони поранені, вони ось такі. Оцього я дуже боюся. Як це фільтрувати? Як це розуміти?
Ну, те, про що ви говорите, вони почали вже робити давно. Причому один з прикладів того, що вони почали руйнувати тих людей, які реально спроможні були конкурентами проти них, це в першу чергу вище військове керівництво. Величезна кількість тих генералів, яка була звільнена, незрозуміло за що, лише тому, що вони могли піти з певними політичними силами, і треба було їх просто прибрати і дискредитувати, нічого не пояснюючи. І занадто складно їм треба буде, ну, їх можна буде ще 300 разів розповісти, як реально воно було і як воно реально треба було робити. Я часом думаю, що історія ставить крапки над і, але наразі в певних моментах військові за характером своїм, які не звикли казати реальні речі в інформаційному просторі, бо влада завжди підбирала таких, які віддані мовчазні. Це було при будь-яких владах української новітньої історії. У нас достатньо складно, коли ти говориш правду, дорости хоча б до майора. Коли мені задавали питання, як же ти доріс до генерала, я завжди кажу так: мені повезло, бо я не служив в піхоті, а служив в спецназі. І до нас піхотні принципи дуже рідко доходили. Тому, а потім почалась уже війна, і під час війни рівень моїх спроможностей значно виріс, що стосується боротьби за правду. Який би я не був колючий, але я в певних моментах був потрібен і мене використовували за моїми професійними якостями, закривали очі на мою критику. Так воно склалося. В піхоті значно складніше, і величезна кількість реальних толкових хлопців не змогли досягнути певних висот, бо їх система знищувала. І влада далі буде використовувати військових, але потім знов-таки використовувати і викине на смітник. Бо їхнє завдання використати військових, прийти безпосередньо до влади, а далі про це все забути. І навіть останнє призначення певних посадовців показує, що цих людей потім використають в їхній передвиборчій гонці не більше, не менше. Хоча я скажу, достатньо спілкувався з деякими камбрігами і комбатами, і вони відмічають покращення ситуації. Звичайно, складно одній людині зламати систему, але з приходом генерала Драпатого певні погляди на певні речі достатньо жорстко змінилися. І він правильно розставляє акценти. Він не може це змінити достатньо швидко, бо цей процес був запущений в іншому руслі. Але він почав задавати правильні питання, і певні ті, хто приймали рішення по <laughs> незрозумілим питанням, ну це навіть по чому екіпажі знімалися з бойових машин, це приклад навіть 47-ї бригади, яку довгий і час і дуже непогано вчили за кордоном, а потім, коли пішли бої, вони отримали чудовий досвід, навіть якщо він був не завжди позитивний, чудовий досвід наступальних дій в літньому контрнаступі 23 року, але потім комбриг, новенький, який прийшов на зміну, ефективно зняв їх з бойових машин, відправив як піхоту. Потім з цієї піхоти мало хто повернувся. Там мінімум третина не повернулася. І таких бригад більш ніж достатньо. Тому коли пан Зеленський розповідає, що нема кому воювати, ще раз повернуся цю тему, і нема, на яких нема техніки, треба все ж таки розглядати певні речі. Бо саме він же ж несе відповідальність разом зі своїм офісом президента про кадровий потенціал, який вони розставляли в Збройних силах, і хто ці рішення приймав. І дуже б мені не хотілося, щоб військових зелена влада використала, потім викинула на смітник. Бо навіть показуючи досвід попередньої їхньої каденції, вони певних людей, які мають власну точку зору, достатньо швидко прибирають.
От ще по темі виборів, вже декілька тижнів обговорюється цей скандал з виходом ОПЗЖиста Бойка. Він там звинуватив радикалів, що його ображають, мова і так далі. Зрозуміло, що він звертається до своєї аудиторії. Можливо, подає сигнали Путіну. Але тут вилазить ще й Арестович, який заявив, що він довіряє більше Путіну, ніж Зеленському. Чому це все повилазило зараз? Що вони відчувають?
Ну, бо вони думають, що в певних моментах можуть повернутися їхні володарі, їхні хазяї. Це перше. Друге, якби влада, поспілкувавшись з людьми, які в свій час служили в ГУРі, і більше ніж добре знають людину, яка вішала локшину владі і народу останні 2 роки, то я думаю, щоб ніколи б його не допустили. Але вони ж разом в фільмах грали. Разом один на роялі, інший в жіночому платі там бігав. Тому вони ж там як практично як свої, йому і довірили вішати локшину українському народу. І те, що він був агентом впливу Російської Федерації, це було зрозуміло вже давним-давно. І людина, яка зараз починає поливати брудом українську реальність і не розповідає, скільки він чого зробив, і розповідає, який він крутий розвідник, це взагалі, ну, у розвідника в ГУРі викликає просто сміх. Але між тим вірять, бо влада надала спроможність цій людині використовувати інформаційні ресурси під назвою «Телемарафон», який досі працює незрозуміло для чого і навіщо, коли влада, в моєму розумінні, достатньо потужно програє боротьбу за розум і серця власного народу.
Ну і ще питання. Ми говорили з вами про мобілізацію. З'явилася новина, що Міноборони просить відтермінувати підготовку законопроекту про демобілізацію до 18 березня. Називають причину. Нема умов накопичення на військовому обліку в ТЦК та СП достатньої кількості військово навченого ресурсу та залучення громадян на службу в Збройні Сили України. Більше ніж півроку пройшло з моменту ухвалення того закону. Ось що ми маємо.
Ви гарно сказали, от, ключове слово – військово навчений ресурс. А скажіть, влада почала займатися навчанням цього ресурсу, а умовно кажучи, українського населення, в першу чергу чоловічої і жіночої статі? Ні, не почала. То звідки воно ж візьметься? А тепер давайте візьмемо приклад наших ворогів, які ще в 22-му році потужно розгорнули на базах вищих навчальних закладів цивільних величезну кількість додаткових кафедр і циклів підготовки, де готують людей за різними спеціальностями. Ми це зробили? Ні. Знов таки ж, розумієте, ну, складно вигадувати велосипед. Велосипед був вигаданий. Правда, Зеленський на ньому їздити толком не міг і зламався врешті-решт. Але що стосується велосипед, який потрібен для нашої перемоги, то цей велосипед чітко прописаний в законі про мобілізацію, мобілізаційну підготовку. От якби влада робила від президента до останньої голови адміністрації, що там прописано, бо у нас було б значно менше головного болю, але воно не працює. Вони не хочуть робити те, що давно вже придумане і написано. Вони постійно вигадують якісь незрозумілі там плани, програми стійкості, міцності, ще чогось. Я як слухаю, думаю, щось там у них про Фрейду в дитинстві не все було добре з такими словами. Бо воно підсвідомості вилазить і воно показує, що там і з освітою, і з знаннями, і реаліями, з прийняттями реальності в українському суспільстві достатньо складно. Але самовпевненості в них більше, ніж достатньо.